Привітики усім! Сьогодні готуємо кабачки по-корейськи, все дуже просто, все дуже смачно, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок, будемо його нарізати на стовпчики. Рецепт надзвичайно простий, інгредієнтів небагато, готується все дуже просто, швиденько, тож вам приємного перегляду, а я продовжую готувати. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось на такі шматочки нарізаємо кабачок. Кабачок ми вже нарізали, тепер трішки його присолимо. Перекладаємо його в мисочку і зараз будемо додавати спеції за смаком. Пишіть в коментарях, чи готуєте ви ще рецепти з кабачків, я ще інколи готую, ще трішки хочеться. Напишіть, що саме готуєте. Додаємо спеції, я буду додавати солодку паприку. Також я додаю тим'ян та буду додавати суміш перців. І будемо все ретельно перемішувати. Зворотній зв'язок — це дуже класно, тож обов'язково напишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, обожнюю всі ваші коментарі, всім вам дякую. Все, кабачок ми вже добре перемішали, тепер розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії. Зараз викладаємо на пательню наш кабачок, будемо готувати його на середньому вогні. Все добренько перемішаємо і накриваємо покришкою, хай готується. Будемо його готувати приблизно до 5 хвилин. Все, кабачок ми залишаємо готуватися, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібно трішки кропу. Нарізаємо кріп, як любите, можете дрібніше, можете грубше, по смаку. Все, кріп ми вже нарізали, тепер дивимося до нашого кабачка, трішки зараз його перемішаємо. Все добренько перемішали, накриваємо покришкою, залишаємо ще готуватися. Тепер готуємо соус. Нам буде потрібно 1 столова ложка майонезу і 2 столові ложки сметани. Також сюди натираємо 1-2 зубчика чесника. І потрібно все добренько перемішати. Все, наш соус готовий, тепер дивимося до кабачка. Давайте його ретельніше перемішаємо і зараз будемо дивитися, чи він м'ягесенький. Наш кабачок вже м'ягенький, але він не має розлізтися, він такий в міру м'який. Тепер додаємо 3 столові ложки соєвого соуса.
Перемішали і зараз сюди будемо натирати на терці 1-2 зубчика чесника. Тепер добренько перемішаємо і зараз будемо додавати ще один інгредієнт. Тепер ми ще додаємо 2 столових ложки кунжута. Зараз будемо вже готувати все на маленькому вогні, трішки ще перемішаємо, готуємо 3-4 хвилинки, щоб кабачок вже був такий досить м'ягенький, але не розлізся. Якщо ви любите дуже м'який кабачок, готуйте трішки довше. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати, але це ще не кінець, тож продовжуємо готувати. Викладаємо наш кабачок у мисочку. Має потреби, щоб наш кабачок охолонув, продовжуємо готувати. Якщо ви навіть його обсмажили, не маєте часу продовжувати готувати, залишайте, потім доготуєте. Тепер сюди будемо додавати кріп. Будемо все гарненько перемішувати. Ось таку смакоту ми з вами приготували, зараз будемо смакувати. Вже не терпиться знову спробувати. Я просто знаю цей смак, він просто неймовірний, всім, хто їсть, він смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Також збоку викладаємо соус. Друзі, спробуйте приготувати цей рецепт, тут нічого складного, інгредієнтів небагато, готується дуже просто та легесенько. Дуже смачно, тож готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, що сподобався саме цей рецепт. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па. Не забувайте підтримати канал, підписатися, поставити вподобайку, обов'язково написати коментар.